Друзі, вітаю всіх в новому влоговому відео. Зараз ми е, їдемо вже на мітинг, але, чесно кажучи, я е, дуже зла на себе, тому що я якось так з часом згаяла і не роздрукувала фотографії, і плакати лишилися без фотографій, і я не знаю, чи встигнемо ми роздрукувати фотографії в Штутгарті, бо на в'їзді в Штутгарт є Д М, де можна роздрукувати, але е, в нас дуже мало часу, в нас півтори години до мітингу, і час доїзду пише година двадцять дві. А ми не знаємо ще, яка точно дорожня ситуація, як воно повпливає, тому вирішили вже не заїжджати у нас, а там дивитись, орієнтуватись по ситуації, тому що субота, люди всі їдуть е, кудись, хороша погода, люди їдуть мандрувати, люди їдуть в гості, і автобан доволі завантажений. Тому вирішила краще виїхати зараз. Це, чесно кажучи, у мене завжди отак якось напружено з малюванням плакатів, тому що я до останнього не можу підібрати якісь влучні гасла, влучні фото. А, і, але я там часто вже прям в суботу вранці це все дописую, домальовую, що викликає особисто в мене стрес і напругу. Але от таке, щоб я не встигла роздрукувати фото, це в мене, власне, вперше. Тому, чесно, зла, зла на себе, переж... якось воно мені переживаю. Але, ну, краще так, ніж запізнитися. Просто якщо ми е, зараз роздрукуємо, ми приїдемо, але приїдемо тільки на ту частину, де виступи політиків, але не встигнемо на саму ходу. А сама хода – це також дуже важливо, вона йде з центром Штутгарта, і якраз багато людей, е, німців, ті, хто гостей міста з різних іноземців, е, вони якраз ходять торгівельною частиною, скуповуються, сидять в кафе. І це дуже важливо, щоб люди чули, не забували, тому що е, я вже приводила в якомусь ви-, е, відео приклад Грузії, що хоч ми і знаємо, і ми всі співпереживаємо Грузії, тому що е, вони борються, як і ми виборюють свою незалежність, але е, особисто мені дуже рідко потрапляє інформація про Грузію, і не завжди в мене є час, також його в принципі немає, для того, щоб дивитися телебачення, читати якось так е, спеціально новини, які... І часто я просто не знаю, чи є там протести, на якому етапі вся ця ситуація з протестами в Грузії. Тому е, я думаю, що дуже багато людей так само і може не знати про те, що війна в Україні продовжується. І часто люди кажуть, а що, да, війна в Україні ще триває, так? Е, тому дуже важливо нагадувати, щоб люди бачили, що так, війна триває, і правильно вставляти, що акценти про те, що це в них проблеми, економічні проблеми, не через те, що в Україні війна, а через те, що Росія веде війну з Україною. Це дуже і дуже важливо. І от мітинги – це е, одна із таких е, можливостей нагадати людям саме про це. Тож рушаємо, їдемо. Е, далі.
А поки їдемо, не пам'ятаю, чи показувала це десь в попередніх відео, на під'їзді до Штутгарта бачимо потужності заводу Мерседес. Власне, тут і відбувається основне виробництво цих автомобілів. Ось, власне, фірмовий знак, фірмовий логотип Мерседесу. Ну ось ми вже і на місці, рухаємось до місця збору, де стартуватиме мітинг. Трошки можна побачити вулиць міста Штутгарт. А, на жаль, що хотілося б відмітити, що не так було багато людей, як це хотілося б, як мало би бути.
Так, майже дійшли
І враховуючи, що із людей, які були присутні, ще половина була німців.
вже.
З одного боку, це добре, а з іншого боку, я розумію, що це були люди, які прийшли послухати своїх політиків, мати можливість з ними поспілкуватись.
За три роки це повномасштабна війна майже. Дякуємо вам за те, що ви приходите, за те, що ви сьогодні з нами.
Liebe Freunde, willkommen zu unserem heutigen Treffen. Wie immer möchten wir euch dafür sehr bedanken, dass ihr unermüdlich äh, dabei seid, dass ihr weiterhin zu Versammlungen kommt äh, und so daran erinnert, dass der Krieg weiterhin andauert und wir weiterhin jeden Tag schreckliche Verluste erleiden. Äh, es ist äh, wirklich erschreckend, dass äh, seit über oder seit fast elf Jahren der Krieg herrscht, seit fast drei Jahren eine vollumfängliche Angriff.
Нагадувати, що ми кожен день у нас є поранені, у нас є загиблі, на жаль, тому ми вважаємо за потрібне розпочати сьогодні з хвилини мовчання в пам'ять вшанування людей, які загибли, загинули від російської агресії.
Ich denke, euch muss man nicht daran erinnern, dass wir jeden Tag unter Beschuss stehen, also Ukraine. Kommt ein bisschen näher. Wir haben noch genug Platz, es gibt noch genug Flagge da. Reicht für alle.
А можливо, коли дивишся відео, то й не здається, що людей було доволі мало, але це насправді так. Штутгарт – велике місто, і його околиці великі, де мешкає багато українців. І я думаю, що дуже і дуже важливо для кожного із нас, для кожного українця не зупинятися, продовжувати нагадувати світу, що війна триває. Якщо це не потрібно нам, то чому це мусить бути потрібне Німеччині, іншим країнам Європи допомагати нам? Що треба правильно розставляти акценти, що треба дійсно говорити про те, що завтра це може бути війною Європи, якщо ми не допоможемо захистити, захищатися Україні сьогодні. Тому, друзі, якщо хтось мешкає за кордоном і ви знаєте, що в ваших містах або там, де ви можете доїхати, відбуваються мітинги, будь ласка, виходьте, показуйте те, що ви переживаєте, що показуйте свій біль за домом, за, показуйте свої переживання за ваших друзів, рідних, які в кожного із нас є в Україні.
Не втомлюємось нагадувати світу про те, що наша країна продовжує вже одинадцять, майже одинадцять років тонути в вогні. Три роки з цих одинадцяти ти, е, кожен українець на собі відчув, що таке війна.
Stopp den Krieg! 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 Den Krieg! Stop! Russland! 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 Russland! Stop! Russland! Stop! Russland! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine!
Далі, напевно, в цій стороні трошки видалю звук і дозволю собі порозмірковувати про роль дітей на мітингах. На мою думку, дуже важливо брати дітей на мітинги. Звісно, і мої діти не хочуть, особливо старші, приємніше сидіти вдома, грати, я не знаю, в комп'ютерні ігри по мережі або там піти на футбол. Але діти мають рости свідомими і активними і вчитися від дорослих із дитинства тому, що за своє треба боротися, що те, чого ти жадаєш, треба відстоювати, що нікому не можна давати, принижувати себе, поневолювати себе. Якщо діти цього не навчаться в такому маленькому віці, якщо вони це не візьмуть з родини, надалі це буде набагато складніше зробити. Тому, коли приходять там з малючками і видно, як ця дитинка кричить там «Stop den Krieg», «Save Ukraine», вона вже з такого маленького віку вчиться цінувати і відстоювати своє.
Save Ukraine! Save Europe!
Save Europe! Save Europe! Save Europe! Europe!
Демонстрації є звичним явищем для Європи, і коли ми ось так виходимо на мітинги, виголошуємо свої гасла, вони є одночасно е, тими думками для рефлексії, які можуть отримати німці, європейці, в залежності від того, де ви знаходитесь. Е, і ще раз нагадати собі про те, що війна триває, а чи ця війна дійсно не зачепить їх ніколи, чи дійсно ця війна завжди так залишатиметься далеко від них і тиснутиме на них тільки матеріально, а чи може бути і таке, що завтра їм доведеться боронити свій дім, якщо зараз вони не втримають, не допоможуть Україні.
Schwere Waffen jetzt! Schwere Waffen jetzt!
Власне гасло, яке ви зараз чуєте, означає прохання надати Україні важку зброю.
Schwere Waffen jetzt! Schwere Waffen jetzt! Schwere Waffen jetzt! Schwere Waffen jetzt! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus, yes!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!
Save Europe!
Save Europe!
Stop den Krieg!
Stop den Krieg! Stop den Krieg! Den Krieg! Stop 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 den
І знаєте, дуже приємно і цінно, що майже на кожному мітингу нас підтримують представники грузинської діаспори. Тож, якщо ви маєте змогу і чуєте, що проходять мітинги на підтримку Грузії, також долучайтеся.
Schwere Waffen jetzt! Schwere Waffen!
І ось на останніх секундах попередньої частинки відео чути, як хтось з натовпу викрикує «Слава не до країні». Є і в мене тут такі коментатори під відео, яким я вже відповіла, що вони не можуть нічого кращого вигадати, ніж і тут вкрасти в нас навіть наші гасла. Тож ми завжди, українці, маємо пам'ятати, що наші голоса мусять звучати впевненіше та голосніше за їхні, тому що правда на нашому боці.
Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine!
Кожному з нас треба вичавити із себе раба, якого сторіччями намагається зробити із кожного українця Росія. Тому що насправді слава Україні і слава героям України, а не загарбникам, плагіаторам та крадіям, якими є росіяни і їхня недокраїна.
Er ist ein Krieg aus Verachtung für die Menschen, für das Bunte, für das Gute, für uns alle. Russlands Krieg. Er ist ein Krieg gegen die Vielfalt und gegen das Leben. Er sieht das Sterben als System aus imperialistischem Wahn, wie die Angst, wie die Willkür. Also bleibt keine Wahl. Im Deutschen Bundestag und darin unter anderem auch die Vorsitzende des Ausschusses für Menschenrechte und humanitäre Hilfe.
Gräuliche Kriegsverbrechen geht. Entführungen von ukrainischen Kindern und Zivilisten, Folter, Tötung von Zivilisten, Beschuss kritischer Infrastruktur. Es ist aber wichtig, jedes Verbrechen zu dokumentieren. Ich war persönlich beim Internationalen Strafgerichtshof in Den Haag, um mich zu erkundigen, was alles nötig ist, um diese Dokumentation der ukrainischen Zivilbevölkerung.
Під час мітингу були присутніми і тримали слово політики від всіх основних партій, які в лютому балотуватимуться до Бундестагу.
Sein Ziel ist, Ukraine auszulöschen, Ukraine zu entmilitarisieren.
Це і Це Де У, і Ес Пе Де, і партія Вольт, і партія Зелених.
Ukraine äh, soll nach seiner Meinung keine weitere, keine Armee mehr haben.
І всі вони, як один в своїх промовах, говорили про те, що усвідомлюють, що якщо зараз не допомогти Україні, що якщо зараз не зупинити Росію,
Das dürfen wir nicht zulassen. Wir müssen Ukraine helfen, dass sich die Ukraine auch weiterhin verteidigt und rechtmäßiger Staat bleibt.
Ukraine.
то вже завтра ця війна може стати війною Європи, що вони усвідомлюють реальні загрози для країн Балтії, для Польщі у цій війні.
Vielen Dank, Frau Alt. Und noch ein wunderschönes Wochenende. Sie müssen gleich weiterspringen. Ähm, danke für Ihre Worte, danke für Ihre Gedanken, Ihre Ideen.
А, але разом з тим а, було дуже багато гострих дискусій з приводу того, що особливо до провладної партії
Und wir alle stehen zusammen für eine siegreiche Ukraine und ein starkes Europa.
Vielen Dank, Frau Alt.
і запитань, чому ж вони не так тягнуть з передачею Таурусів.
Und wir begrüßen unseren nächsten Gast, Herrn Sebastian Schäfer, den Von, den, von dem Bündnis neunzig den Grünen, äh, Obmann des Haushaltsausschusses und stellvertretendes Mitglied der Verteidigungs-, des Verteidigungsausschusses im Wahlkreis Esslingen, Herrn Schäfer.
чому вони загальмували передачу трьох мільярдів євро. Ну і тут, звісно, представник провладної партії відповідав дуже ухильно, як це часто люблять робити політики, таке є не тільки в Україні, таке є і в Німеччині, про те, що вони не хочуть навантажувати прийдешній уряд, який сформується їхніми зобов'язаннями, про те, що про Тауруси, що вони передають багато іншої зброї.
Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freundinnen und Freunde, wir alle wünschen uns nichts sehnlicher als Frieden.
Звісно, це все ухильні відповіді, які не задовольняють нас, і ці відповіді освистували ті люди, які були присутні на мітингу, німці, а їх було дуже багато.
Frieden ist keine Leerformel, kein plakativer Wahlkampfslogan. Unterwerfung und Fremdbestimmung stiften keinen Frieden, sondern stärken nur Willkür und Gewalt.
Я би сказала, п'ятдесят відсотків це були німці, які прийшли послухати тих, за кого вони голосуватимуть.
Frieden ist mehr als die Abwesenheit von Krieg.
І це дуже важливо для нас.
Frieden ist das Versprechen nach Sicherheit.
І тому я ще раз і ще раз наголошую для українців, на більшість мітингів організатори запрошують політиків.
Frieden schafft Raum für Freiheit und Wohlstand, für soziale und politische Teilhabe, für Selbstverwirklichung.
Це дуже важливо, щоб ми приходили, щоб ми показували, що це важливо для нас. Тому що якщо ми, українці, яких дуже багато по світу, не говоримо про важливість, що е, наша країна страждає, що ми страждаємо, що нам болить, то чому це має боліти європейцям? І кожній людині болить те, що зараз. Зараз у них підвищені ціни на продукти харчування, на паливо. Оце їх зараз болить. Вони не вірять, що війна і завтра може стати їхньою. І чим більше вони це слухатимуть, чим більше вони це чутимуть від своїх політиків, від кожного з нас, тим більше шансів, що це усвідомить більша частина громадян.
In ihrem Wahlprogramm der C D U, es heißt glaube ich anders, heißt nicht Wahlprogramm, wie heißt es? Siegesprogramm? Nee. Ähm,
Nein, es heißt Wahlprogramm und wir haben noch hundert Tage Programm. Also
okay, alles, alles gut, okay. Da steht der schöne Satz, die Ukraine verteidigt auch uns. Wie?
wie ich es gerade ausgeführt habe, wenn wir Putin nicht stoppen, ich glaube, er wird nicht aufhören. Und Sie stoppen Putin. Und das verdient unseren Respekt. Und wenn ich mit Menschen rede aus Polen, aus den baltischen Staaten, die haben unglaubliche Angst. Das müssen wir ernst nehmen. Putin hat Großmachtsfantasien. Und wenn wir zulassen, dass Völkerrecht nicht mehr gilt, wie gesagt, dann wird die Ukraine leider nicht der einzige Staat sein. Es werden auch immer wieder andere angegriffen. Deshalb verteidigt die Ukraine auch unsere Freiheit. So war das gemeint.
Waffenlieferung.
Ja.
Vielen Dank. Das ist ein schreck-, schreckliches Schlusswort eigentlich.
Ja.
Aber eigentlich ist genau das ist das Schlusswort gerade. Ähm,
Ja, wir müssen weiter dafür sorgen, dass die Ukraine gut kämpfen kann und dass die Ukraine auf Augenhöhe dann verhandeln kann, dass wir hoffentlich bald einen Frieden bekommen, den sich niemand mehr wünscht als die Menschen in der Ukraine.
Slava Ukraini! Und vielen Dank, Djakuju, Frau Schigeber.
Gast von der Partei S P D, Herrn Nils Schmidt, Abgeordneter, Obmann Auswärtiger Ausschuss, außenpolitischer Sprecher der S P D-Bundesfraktion im Wahlkreis Nürtingen. Dankeschön.
Ja, einen schönen guten Tag zusammen und erstmal einen herzlichen Dank an die Organisatorinnen und Organisatoren der heutigen Kundgebung und vielen Dank, dass Sie gekommen sind. Wir sind jetzt fast äh, drei Jahre in dem furchtbaren Angriffskrieg Russlands gegen die Ukraine. Zufälligerweise ein Tag nach dem äh, Tag der vorgezogenen Bundestagswahl jährt sich äh, dieser brutale Angriff. Und es ist wichtig, dass wir nicht vergessen, dass nur wenige hundert Kilometer von uns, zwei Flugstunden von uns, der schlimmste Krieg in Europa seit dem Ende des Zweiten Weltkrieges wütet und jeden Tag Tausende unschuldiger Menschen dem russischen Angriffswillen zum Opfer fallen. Darunter auch die Menschen in Poltawa, der Partnerstadt von Filderstadt in meinem Wahlkreis, eine Stadt, die ich gut kenne, wo ich neunzehnhundertneunundachtzig, damals noch zur Zeit der Sowjetunion, aber auch später beim Schüleraustausch teilgenommen habe. Und deshalb kann ich Ihnen sagen, mir persönlich ist es ein ganz wichtiges Anliegen, dass das Leiden der ukrainischen Männer und Frauen und Kinder ein Ende hat, dass dieser Krieg beendet wird, aber eben nicht um jeden Preis.
Von Volt. Herzlich willkommen, mutig.
Ja, vielen herzlichen Dank für den herzlichen Empfang. Entschuldigt Sie, entschuldigt mir ähm, dieses kurzfristige Auftreten hier. Aber ich freue mich auf jeden Fall, der Ukraine und allen Staaten in, im Allgemeinen, die von Russland bedroht, überfallen oder in jeglicher anderer Form, egal ob es Moldau, Georgien oder klar die Ukraine ist, möchte ich hiermit ganz klar die Unterstützung von Volt aussprechen. Ich möchte nicht zu viel Wahlkampf hier machen, auch wenn es verlockend ist, aber Volt steht für ein Europa, das geeint ist. Und ich glaube, wir brauchen ein Europa, das zusammen die Ukraine unterstützt, das zusammen diese Solidarität zeigt, gemeinsam gegen den Aggressor zu stehen, den Aggressor Russland. Wir müssen den Aggressor Russland zusammen bekämpfen. Wir müssen die Ukraine unterstützen. Um die Ukraine zu unterstützen, sind humanitäre Hilfen notwendig, aber es sind auch militärische Hilfen notwendig. Und wir sagen ganz klar, die Ukraine braucht weiterhin und noch viel verstärkt die militärischen Hilfen, die sie bekommt und die noch weiter ausgebaut werden müssen.
Lassen Sie mich noch ganz kurz zum Abschluss sagen. Alleine Deutschland kann helfen, aber Deutschland ist nicht alleine imstande dazu. Das muss Europa zusammen schaffen. Europa muss als geeintes Europa auftreten auf der Welt. Und die Ukraine, Georgien, Moldau gehören zu Europa. Es war sehr kurzfristig, aber ich möchte nur noch mal sagen, das ist die Position von Volt und Slava Ukraini.
Danke, Z S U! Danke, Z S U! Und ich würde mir wünschen, mehr Politiker haben den Mut, die Wahrheit uns, den Bürgern, zu sagen. Wir sind erwachsen. Wir wissen, dass es ein Krieg in Europa herrscht. Und wir wissen, wir, die Erwachsenen, haben Verantwortung vor unseren Kindern. Die Kinder, was brauchen sie? Papa, Mama, ein liebendes Wort und Sicherheit. Geben wir ihnen diese Sicherheit. Sind sie sicher, solange wir die Terroristen, die Kriegsverbrecher schonen und die Opfer ganz bisschen, viel zu wenig, viel zu spät unterstützen? Ich bin der entschiedenen Meinung, wir können mehr. Wir können es nämlich. Wir haben die Technologie, Ukraine hat es den Mut. Geben wir unser Können in die Hände der Mutigen. Slava Ukraini!
І знаєте, кожного разу, коли чую на мітингах від німецьких політиків, активістів, від українців, які мешкають за кордоном, коли чую з екранів телевізора е, слова «Слава Україні», згадую Степана Андрійовича Бандеру, який ще сто років тому казав, що настане день, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони у відповідь скажуть йому «Героям слава». Ще тоді він знав, що буде так. Шкода, що таку ціну нам доводиться платити.
Разом давайте покажемо нашу силу. Приходимо на демонстрації, пишемо, ми є, давайте покажемо нашу силу, щоб все, все, все нарешті закінчилось. Lasst uns zusammen sein. Lasst uns im Zusammenhalt leben. Ja? Jeder von euch ist willkommen. In München, in Stuttgart, überall. Ja? Je mehr wir sind, desto besser ist es. Und zum Abschluss singen wir das schönste Lied der Welt für uns. Unsere Hymne.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!